Всім привіт, це ХАВТУКУК і я дівчина, яка просто любить пожрать. І сьогодні ми будемо вперше готувати болгарську страву, яка називається баніца. Поїхали! Баніца – це найтрадиційніший пиріг болгарської кухні, і робиться він дуже-дуже просто. Для того, щоб зготувати баніцу, нам потрібно тісто філа, масло, йогурт, яйця, болгарська бринза, сіль, перець та й все. Баніца справді дуже легко робиться, і для того, щоб почати її готувати, нам спочатку треба розтопити масло. Беремо кілька ложок масла, не шкодуйте, і відправляємо його трішки на вогонь. Можете це зробити в мікрохвильовці, як вам зручніше. Масла в баніці дуже-дуже багато, тому розтопіть його кілька ложок. Попри те, що це проста страва, її традиційно готують на Новий рік і на Різдво. Це велика така кругла тареля, і всередині завжди є якась монетка або якийсь такий сюрприз на щастя, на Новий рік. Тому можете зробити теж так. Я буду робити без будь-яких сторонніх предметів, просто звичайну, звичайну баніцу. Розігріваємо масло. І поки масло розігрівається, я буду готувати начинку. Традиційно використовують болгарську бринзу. Вона схожа на нашу бринзу, і вона трішки схожа на фету, і трішки схожа на звичайний білий домашній сир. Для мене вона смакує і пахне як звичайна фета, але є такий трішки аромат домашнього сиру, такий дуже-дуже нам знайомий. Але якщо ви не знайшли його в супермаркеті, то можете взяти будь-який інший. Головне, щоб він був солений. Просто беремо цей сир і ось так от рукою його розминаємо. Це основа нашої начинки, тому вона повинна бути добре-добре розім'ята такими маленькими-маленькими шматочками, вірніше крихтою навіть. Я вперше спробувала баніцу, коли була в Софії. Ми з подругою поїхали туди на кілька днів і вирішили зупинитися в місцевої каучсерферки. І в перший вечір вона нам зготувала баніцу. І вона сказала, взагалі я ніколи не готую, я не вмію готувати, але баніцу в Болгарії вміє готувати кожен, тому що це настільки просто, що вам не треба ні якихось спеціальних інструментів, ні якихось вмінь. Ви просто берете сир, просто берете тісто філа або якесь листкове тісто, просто тоненьке. І це все замішуєте. І все. Вам не треба бути супергосподинями чи щось в тому роді. Баніця – це дуже просто. Масло підігрілося, відставляємо його і далі продовжуємо з сиром. Його буде багато. Я буду робити таку велику родинну баніцу.
Ми розімнули весь сир, ось він такою крихтою. Якщо ви не можете знайти болгарський традиційний сир, просто візьміть фету і змішайте з кисломолочним сиром. І у вас вийде майже те саме. До цього сиру ми додаємо кілька ложок сметани або грецького йогурту. Як вам більше подобається? Насправді сенс той самий. Але зовсім трішки, тому що ми потім будемо давати ще його зверху. Тому тут ми додаємо 2 столові ложки, не більше. Далі додаємо яйця, для того, щоб все це скріпилося. І тепер сіль, перець і все. Болгарці не використовують дуже багато спецій, тому в баніці вам не потрібно чогось екстраординарного. Вона мені подобається тим, що її можна зготувати з таких дуже типових і зрозумілих нам в Україні продуктів. Мені здається, що вона дуже близька українській кухні. Перемішуємо це все дуже-дуже гарно. Якщо ви бачите, що вам треба трішки більше йогурту, можете додати. В Болгарії є дуже багато пирогів такого ж плану, просто з різними начинками. І найцікавіше те, що вони називаються так, що ми можемо зрозуміти, з чого цей пиріг. Наприклад, у них є пиріг, який називається зеленіца, зеленю, чи, наприклад, луковіца, ну тобто з цибулею. Тому, якщо ви не хочете робити з сиром баніцю, ви можете додати щось туди інше. Наприклад, зелень, або картоплю, або якісь інші овочі, як вам подобається, експериментуйте. Взагалі, болгарська кухня, вона дуже знайома нам, тому що там є багато страв, інгредієнтів, які є в Україні, але так само там є дуже великий вплив турецької кухні, грецької кухні, балканської кухні. Це такий мікс всього, їжа там дуже прикольна. Начинка готова, можемо її відставити і тим часом взяти тісто філа і почати нарешті закручувати її. Я завжди рекомендую, поки ви готуєте начинку, не відкривайте тісто філа, тому що воно моментально сохне. Тримайте в папері, і як тільки ви готові готувати, то тоді розвертайте. І якщо, наприклад, це займає трошки більше часу, можете відставити, накрити рушничком для того, щоб воно не сохло. Зараз процедура дуже проста, але така монотонна, тому що в нас є дуже велике деко для справжньої болгарської баніці, і нам треба повністю його наповнити. І це буде все йти по колу, і це так довго-довго ми будемо завертати все це тісто. Але в результаті ми маємо величезний пиріг, яким можна нагодувати дуже багато людей. Ми беремо масло, яке у нас розтопилося, і будемо повністю промащувати все це тісто. Можете так хаотично, тому що у нас дуже багато роботи насправді. І супер акуратно це не варто робити, бо це займає, в принципі, багато часу. Тепер ми беремо начинку і прокладаємо її з такими гірками.
І ось так от трішки я розмажу для певності. І тепер загортаємо смужками в декілька сантиметрів, 2-3, можна більше. Залежить від висоти вашого дека. Ось так. Я раджу також промастити маслом саме деко. Звісно, в нас буде дуже багато масла ще й потім, після того, але про всяк випадок. Тепер є декілька способів, як можна завертати баніцу. Ви можете, наприклад, зробити такою розетою і розставляти ось так от по периметру, повністю заповнюючи. Або ви можете поставити ось таку трояндочку посередині і вже від неї накручувати наступні. Я зроблю саме в такий спосіб, і мені здається, що це дуже красиво виглядає, тому що потім ми можемо розрізати її як торт. У нас буде видно оці всі шари. Мені дуже подобається, коли вона такою спіралькою, таким равликом закручена. Мені здається, що це дуже красиво. Цей рецепт насправді, так як мені переказала та дівчина, яка нас тоді хостила, так я і роблю. Вона мені пояснила його за декілька секунд, і я зрозуміла, що це дуже класно і треба повторити вдома. Тому це такий автентичний рецепт, от просто з Софії з Болгарії. І що найкрутіше в цій страві, вам справді не треба бути суперкухарем, просто накрутити ці шари тіста з сиром. Пройшло приблизно 3 роки, вірніше 20 хвилин. Насправді це все дуже швидко робиться. І ми закрутили повністю дуже-дуже красиву таку розетту. І зараз фінально ми полиємо її ще йогуртом, для того, щоб вона була ще сметанковіша. Йогуртом і яйцем, тому що яйце допоможе нам ще скріпити додатково всі ці шари.
Просто беремо одне яйце, збиваємо його і додаємо ще декілька ложок йогурту. Тут дуже-дуже багато сметани, йогурту, сиру. Це такий дуже сметанковий і сирний пиріг. Все, і тепер цим всім поливаємо рівномірно баніцю. Можете навіть трішки розподілити ложкою. Все-все-все. Мені здається, буде дуже смачно. Все, тепер ми беремо цю баніцю, відправляємо її в духовку на 30 хвилин, 180 градусів, або якщо вона у вас буде приготовлена швидше, можете виймати швидше. І після того можна нарешті смакувати. Ми витягли баніцю з духовки. 20 хвилин вистачило для того, щоб вона навіть трішки підсмажилася зверху. І тепер ми можемо нарешті її розрізати і подивитися, як вона буде виглядати всередині. Вау! Весь цей соус, який був, він дуже класно просочився через всі шари тіста філа, тому вона дуже-дуже м'ягенька. Все готово, обов'язково спробуйте приготувати баніцю вдома, тому що навіть якщо ви не вмієте нічого готувати, ця страва у вас точно вийде. Смачного!